Уявіть собі таку картину. Ви дивитесь на апельсин, але бачите лише апельсин. А тепер уявіть, що цей апельсин раптом починає відбивати свій помаранчевий колір на все навколо і в той же час сам починає переливатися різноманітними відтінками. Магія? Ні! Це рефлексний взаємозв'язок, про який ми сьогодні і поговоримо. Але не просто поговоримо. Ми перевернемо ваше життя з ніг на голову. Готові? Поїхали! Була собі викладачка університету, яка навчала студентів бачити те, що інші не помічають. Звучить як початок шпигунського фільму, правда? Але це історія про живопис. Уявіть, студенти роками дивляться на натюрморт, але бачать лише яблуко червоне, груша жовта, а потім вау! І вони раптом починають помічати, як червоне яблуко відбивається рожевим на жовтій груші. А тепер запитання на мільйон гривень. А що, якщо в житті також є рефлекси, яких ми просто не помічаємо? Як би, як би ви пояснили невдячній людині концепцію вдячності? Це як пояснювати дальтоніку, що таке червоний колір. Але я відкрию вам секрет. Вдячність працює як ті самі рефлекси в картині. Ви її не бачите, поки раптом евріка, все стає на свої місця. Знаєте, що об'єднує художників-професіоналів і щасливих людей? Вони обидва бачать світ у всіх його відтінках. Перші бачать кольорові рефлекси, а другі – приховані дари в кожній ситуації. А тепер розділимо слона на частинки, тобто розберемо вдячність на прості кроки. Крок перший. Спостерігайте за своїми реакціями. Крок другий. Задавайте собі питання, чим викликана моя реакція? Крок третій. Шукайте позитив. Які можливості відкриває ця ситуація? Крок четвертий. Помічайте і відчувайте зміни в тілі. Спокій, радість, енергія. Як бачите, вдячність – це не просто слово «дякую», це стан, який відкриває двері до вашого кращого життя. Уявіть, як принцип рефлексного взаємозв'язку працює у вашому житті. У бізнесі ваша вдячність до колег відбивається на їхньому ставленні до вас. У здоров'ї ваша вдячність до тіла змушує вас краще за ним доглядати. У фінансах ваша вдячність за наявні ресурси притягує ще більше можливостей. Це як той момент, коли студент раптом бачить рефлекси, ви раптом побачите всі можливості, які були перед вашим носом увесь цей час. А зараз проведемо експеримент. Згадайте ситуацію, яка вас сьогодні засмутила. А тепер спробуйте поставити собі питання, які можливості ця ситуація мені відкриває. Нелегко, так? Тому що бачити рефлекси вдячності – це навичка, яку треба розвивати. І знаєте що? У мене є чудова новина. Я запрошую вас на мої персональні коучингові сесії «Мистецтво бачити невидиме», де ми разом будемо тренувати вашу здатність помічати приховані можливості в кожній ситуації. Як студенти з моєї історії, ви раптом почнете бачити те, що раніше було невидимим. Друзі, сьогодні ми з вами пройшли шлях від картини з рефлексами до мистецтва життя з неймовірною вдячністю. Запам'ятайте, справжня вдячність не вмикається за бажанням. Вона приходить, коли ви вчитеся бачити світ по-новому. Перші десять учасників, які запишуться на пакет моїх сесій, отримають першу з цих сесій у подарунок як вдячність від Всесвіту за сміливий крок до змін. Пишіть в особисті повідомлення через соцмережі, посилання на соцмережі в описі під цим відео. Розфарбуйте своє життя всіма кольорами вдячності, і воно відповість вам тим самим. До зустрічі на наших сесіях, де ми разом будемо вчитися бачити невидиме.